Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо засідання комісії законності. Порядок денний складається з п'яти питань. двадцять третє питання про звіт роботи поліцейських офіцерів громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. двадцять четверте про звіт роботи старост Солоницівської селищної ради за перше півріччя двадцять п'ятого року. двадцять п'яте питання про затвердження положення про службу у справах дітей Солоницівської селищної ради в новій редакції. двадцять шосте питання про дострокове припинення повноважень депутата Солоницівської селищної ради. двадцять сьоме питання про внесення змін до рішення шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого січня дві тисячі двадцять першого року номер десять про затвердження положень про відділи виконавчого комітету Солоницівської селищної ради. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Всі за?
За.
Да, дякую.
Капиця за.
Да, дякую, дякую. Переходимо до порядку денного. двадцять третє питання про звіт роботи поліцейських офіцерів громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Начальник відділу мобілізаційної роботи Солоницівської селищної ради Марина Анісімова. Розглянувши лист заступника начальника відділу поліції номер три з превентивної діяльності Харківського районного управління номер три Головного управління Національної поліції в Харківській області Єгора Кібалкіна з метою підведення підсумків роботи поліцейських офіцерів громади відділу поліції номер три Харківського районного управління номер три Головного управління Національної поліції в Харківській області, просимо затвердити рішення про звіт роботи поліцейських офіцерів громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Звіт оприлюднено, поліцейські офіцери громади присутні.
Так, дякую. Питання є. Звіт оприлюднено, всі бачили його. Будь ласка, запитання. Запитань нема, тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити звіт роботи поліцейських офіцерів громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року? Березкін за, Капиця за, всі за. Да, дякую, дякую.
Капиця за.
Переходимо до наступного питання, двадцять четверте, про звіт роботи старост Солоницівської селищної ради за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Також всі звіти старост оприлюднено, всі з ними ознайомилися. Які питання будуть до старост? Вони присутні сьогодні у нас на засіданні. У мене питань нема, у вас нема, шановні?
Немає.
Немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити звіт роботи старост Солоницівської селищної ради за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, Березкін за, Капиця за, всі за.
Капиця за.
Да, дякую. Наступне питання про затвердження положення про службу у справах дітей Солоницівської селищної ради в новій редакції. Прошу, Наталія Олексіївна, вам слово.
Добрий день, Наталія Шевченко, начальник служби у справах дітей Солоницівської селищної ради. Питання виникло у зв'язку з тим, що відбулися зміни у законодавстві.
Е, Протягом серпня місяця ми приймаємо е, справи щодо дітей, які виховуються в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. А станом на зараз ми вже прийняли особові справи дітей, які усиновлені, і буде здійснюватись нагляд жа- за вже усиновленими дітьми, тобто повноваження від районної військової адміністрації покладаються на сільські селищні ради, відповідно ж ми виконуємо. І в зв'язку з цим було необхідно внести зміни в діюче наше положення з урахуванням цих змін в законодавстві.
Так, зрозуміло. Е, Питання є до Наталії Олексіївни?
Немає.
Дякую. Е, Тоді хто за те, щоб затвердити е, положення про службу у справах дітей Солоницівської селищної ради в новій редакції? Прошу голосувати. Віряскін за, Капиця за.
Капиця за.
Всі за. Дякую. Наступне питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Солоницівської селищної ради. Е, надійшла заява від Гамі- Гамісонії Анни Миколаївни про дострокове припинення повноважень. Слово надається Дмитру Ткачу.
<clears throat> Начальник юридичного відділу Дмитро Ткач.
Мгм.
Е, До селищної ради надійшла, так як ви зазначили, відповідна заява депутата. Е, Відповідно до е, чинного законодавства, е, дострокове припинення повноважень відбувається е, у разі заяви про складення депутатських повноважень депутата за відповідним рішенням ради, у зв'язку з чим і пропонується до, до розгляду відповідне рішення. В подальшому буде направлено до територіальної виборчої комісії.
А хто замість неї, не відомо ще?
А, е, Справа в тому, що е, діяльність політичних партій, вона заборонена в Україні, і тому е, заміщення в даному випадку не буде.
Не відомо. Зрозуміло. Так, ще питання є по цьому? Немає. Так. Тоді голосуємо. Хто за дострокове припинення повноважень депутата Солоницівської селищної ради Гамісонії Анни Миколаївни? Так, Капиця за, Віряскін за, всі за. Дякую. Е, і до наступного питання переходимо про внесення змін до рішення шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого січня дві тисячі двадцять першого року номер десять про затвердження положень про відділи виконавчого комітету Солоницівської селищної ради. Слово надається Наталії Іванівні, Іванівні, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Я начальник відділу економічного розвитку інвестицій Наталія Олексенко. Прошу підтримати проект рішення селищної ради про внесення змін до рішення шостої сесії Солоницівської ради восьмого скликання від двадцять першого січня двадцять першого номер десять про затвердження положень про відділи виконавчого комітету Солоницівської селищної ради. На виконання відповідних документів.
Таких як накази Міністерства фінансів, Міністерства розвитку громад, постанови Кабінету міністрів України двадцять п'ятого року п'ятсот двадцять сім, двісті дев'яносто чотири, двісті тридцять два вноситься нове таке поняття, як публічні інвестиції. У зв'язку з цим ці постанови рекомендують створення структурного підрозділу у громадах для того, щоб ці інвестиції <clears throat> оприлюднювати їх, вести пошук донорів, і все фінансування, яке буде здійснюватися з держави, з, від донорів, воно буде йти лише по процедурі публічних інвестицій. Це великий об'єм роботи. У нас створити відповідного підрозділу немає змоги в бюджеті, тому ми просимо внести зміни до нашого відділу, і при нашому відділі буде працювати е, сектор з питань місцевих публічних інвестицій. Там додається штат три особи, з них один за сектором і дві головних спеціаліста. Наразі одна буде вакантна, другу посаду ми будемо займати, так, так як на сьогоднішній день потрібно, щоб був фахівець, який буде поєднувати ДРІМ, публічні інвестиції, міністерські портфелі секторальні, єдиний державний портфель і стратегію розвитку. Тому прошу підтримати і внести відповідні зміни.
Так, зрозуміло. Питання є до Наталії Іванівни? Так, тоді голосуємо. Хто за те, щоб внести зміни до рішення шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого січня дві тисячі двадцять першого року номер десять про затвердження положень про відділи виконавчого комітету Солоницівської селищної ради.
Немає.
Голосуємо. Хто за?
Капиця за.
Так, Капець за, Вірязкін за, всі за. Дякую. Порядок денний вичерпано.
У мене додатково є питання, прошу з голоса <clears throat> внести.
Так, будь ласка.
Буквально вчора ми отримали з Міністерства розвитку територіальних громад ще раз підтвердження про те, що навіть діючі стратегії потрібно привести у відповідність до регіональної державної стратегії, так як це буде пов'язано з виділенням коштів на публічні інвестиції з держави, тому що там є, що саме на відповідність стратегії, в тому числі і громади. В зв'язку з тим, що ми знаємо, що під час повномасштабного вторгнення наша стратегія розроблялася до війни у двадцять першому році, і на відповідність методичним рекомендаціям закону України про планування і стратегії, нам також необхідно внести зміни, щоб ми не місяць якби, ну, не упустили оцей. Є таке велике прохання розглянути проект і підтримати рішення селищної ради Про внесення змін до стратегії розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на період двадцять перший — двадцять сьомий роки та розробку плану заходів з її реалізації на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. І, е, якби, ну, це іде на виконання постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот сорок про затвердження державної стратегії, на виконання рішення Харківської обласної ради про внесення змін до стратегії Харківської області на двадцять перший, на двадцять сьомий рік. І тому ми просимо в проєкті рішення, щоб сесія ради вирішила надати дозвіл на внесення змін до стратегії розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на період двадцять один двадцять сім, затвердженого вісімнадцятого листопада двадцять першого року, та розробку плану заходів на її виконання на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Паралельно доручити Солоницівському селищному голові видати розпорядження щодо внесення змін до складу робочої групи з розробки стратегії на двадцять перший на двадцять сьомий рік, та яка затверджувалася в двадцять першому році. І положення, хто може входити до цієї робочої групи, також затверджені в двадцять першому році. Тут немає не затвердження ніяких, е, якби, заходів, тут просто це старт для початку цих, е, робіт, щоб ми могли змогу оприлюднити в всіх, е, засобах масової інформації, що ми запрошуємо наших громадян до участі в робочій групі, е, сформуємо робочу групу, хочемо туди ще підключити, е, робочу групу, яка зараз і працює в проєкті Міжнародної організації міграції «Шлях до стійкості», е, на нашій території, ну, щоб об'єднати зусилля і зробити, е, свою стратегію, скоригувати її вже в відповідності до тих безпекових норм, е, стійкості, відновлення, які на сьогоднішній день, е, потрібно для відновлення і розвитку нашої громади. Прошу підтримати, е, даний проект рішення.
Дякую. Так, звісно, підтримаємо. Е, З голосу ми сформулюємо правильно це питання на засідання сесії. А зараз ми е, проголосуємо за те, щоб внести зміни до регіональної стратегії розвитку громади.
До стратегії розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на період двадцять один двадцять сім та розробку плану заходів з реалізації стратегії розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Да. Селищної ради. Угу. Угу. Добре, ми сформулюємо правильно це питання. А зараз голосуємо, шановні депутати, хто за те, щоб внести ці зміни до порядку денного. Голосуємо.
Капиця за.
Так, Капиця за, Вірязкін за. Всі за. Дякуємо, Наталія Іванівна.
Щиро дякую і чекаю вас в робочій групі з вашими пропозиціями.
Так, звісно, так, звісно. Дякую всім за роботу. Питань більше ні в кого нема. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за роботу. До побачення.